Вітаю вас на каналі HUBZ. Я Ольга Донцова. І ми продовжуємо говорити про стосунки. У нас в гостях психологиня Ольга Горбаньова. Синдром завищених очікувань в стосунках. Що це?
Вітаю, Олю. Так, це в дійсності дуже актуальне питання, і знову ж таки тут питання про те, що люди дуже часто взагалі на стосунки покладають дуже великі надії і відводять дуже велику роль в житті, забуваючи про те, що найголовніше в житті – це безпосередньо ваше особисте життя. І стосунки – це вже є частина вашого життя, а не навпаки. І от звідси йде і вся проблема того, що ми забуваємо цей аспект і забуваємо, що головніше – стосунки чи саме життя безпосередньо. Чому багато люди очікують від стосунків? Тому що, знову ж таки, це історія про незакриті потреби. Це історія про те, коли ми від стосунків хочемо отримати якісь певні моменти, забуваючи про основу стосунків. Якщо говорити, задля чого взагалі будуються стосунки і що є основою в стосунках. В такому випадку, коли в нас є тисяча і більше потреб, я хочу, щоб. І далі в кожного свій дуже довгий список, ми забуваємо одну єдину просту річ, що стосунки – це про кохання. Стосунки – це про почуття. Стосунки – це про те, коли дві душі зустрічаються на одному життєвому шляху, а не про те, коли ти мені маєш дати, або ти маєш для мене створити, або ти маєш мені забезпечити, або моє життя стане кращим чи повноцінним тільки тоді, коли в мене з'явиться партнер, чи, чи щось зміниться в стосунках наших з тобою вже безпосередньо, коли ви в них знаходитесь. Тому чому люди багато очікують від стосунків? Тому що не хочуть брати відповідальність за своє життя. Тому що хочеться цю відповідальність перекласти на когось іншого. Тому що хочеться, щоб наші потреби закривали другі люди, а ми при цьому десь там сиділи осторонь і просто насолоджувалися життям. Але це, знаєте, такий дуже ем, сталий міф, який сьогодні десь частково, можливо, популяризується в соціальних мережах. До цього люди десь в якомусь сенсі прагнуть, щоб всі мої потреби закривав чоловік, да, якщо говорити зі сторони жінки. Коли, наприклад, дівчина не хоче працювати, коли не хоче займатися якимись справами, коли їй нічого не цікаво, коли всі потреби закриваються чоловіком, тоді виникає одне єдине питання. Якщо станеться раптом так, що завтра чи післязавтра цього чоловіка не опиниться рядом, на що буде схоже ваше життя? І от якщо ви це питання собі задасте і будете готові зустрітися зі своїм особистим життям обличчя до обличчя, Тоді з вашими стосунками все окей. А якщо це викликає певний страх і нерозуміння того, що взагалі таке ваше життя, тоді варто зупинитися і задуматися. Це для того, щоб не втрапити в синдром завищених очікувань від стосунків, потрібно перш за все задавати собі питання, що ви очікуєте від цих стосунків і чи в дійсності ця потреба е, лежить в зоні стосунків, а не в тому, що ви маєте її закривати для себе особисто.
Як правильно комунікувати в стосунках, коли люди не вміють слухати один одного?
Тут наступне питання, а як е, утворилися такі стосунки, коли ви один одного не чуєте? Якщо це сталося протягом якогось часу вже через якісь події в ваших стосунках, то потрібно повернутися в ту точку, де ви перестали чути один одного, зрозуміти, що стало причиною, можливо, якісь образи, можливо, якісь ситуації, які ви не допрожили разом, які ви не проговорили, які ви не розібрали. Тому що важко уявити стосунки, в яких відразу пара не чує один одного. Тобто прямо від першого дня ви не розумієте потреби один одного, ви не розумієте, чому ви зійшлися в цих стосунках. Тут ще такий момент, що потрібно не тільки очікувати від партнера, що він почне вам розповідати про те, що він відчуває і як він бачить ваші стосунки. Потрібно і самому теж вкладатися в ці моменти і перш за все говорити зі своїм партнером, говорити про те, що ви відчуваєте, говорити, можливо, те, що ви чуєте від нього, як ви розумієте його потреби. Бо інколи одна людина говорить одне, а ви розумієте зовсім інше. Тому, якщо ви відчуваєте, що між вами немає тої емпатії, між вами немає синергії, ви не дивитесь в одному напрямку, потрібно цей напрямок проговорювати, поки ви не навчитесь розуміти один одного.
Як керувати гнівом в момент конфлікту?
Тут питання полягає в тому, що ви відчуваєте при цьому всередині. За гнівом завжди лежить якась емоція, на якій базується безпосередньо ваш гнів. Це або образа, або бажання бути правим, або бажання доказати партнеру, що він не правий в цій ситуації. Тому, якщо говорити про глибокий розбір цього питання, потрібно зрозуміти, що ви хочете своїм гнівом показати іншій людині, показати своєму партнеру. Доказати, показати, проявити, от саме глибше піти в розборі цього питання. Якщо говорити безпосередньо, коли вже от сталася сварка і ви відчуваєте цей гнів, який на вас находить, то тут найперше, що ви можете зробити, це зробити паузу. Тому що розуміння того, що ні в якому разі, ні за яких обставин гнів – це не та емоція і не той метод, який може призвести вашій парі до порозуміння.
Гнівом ви точно не вирішите проблему. Найперше, що можете зробити, це закрити очі і дорахувати до шести, хоча б до шести, краще до десяти. Але шість секунд – це саме той проміжок часу, який в нас є від сигналу в наш мозок до дії. Тому якщо ви дорахуєте до шести, ваш гнів вже може зменшитися в своєму прояві в, безпосередньо в життя. Випийте склянку холодної води, просто вийдіть в іншу кімнату, якщо є така можливість. Але зрозумійте одне, гнівом питання не вирішується. Максимум, що ви можете вирішити гнівом, це заглибитися в проблему і збільшити відстань прірви між вами та вашим партнером.
Чому зараз, навіть перебуваючи в стосунках, ми відчуваємо інколи себе самотніми?
Самотніми ми себе відчуваємо не тому, що ми в стосунках чи не в стосунках. Це те відчуття, яке є з нами, незважаючи на те, чи є в нас стосунки, чи знаходимося ми в шлюбі, чи ми наразі самотні, тому що почуття самотності, воно виникає від внутрішніх проблем, від внутрішніх незакритих потреб. І тут є ще такий момент, що інколи люди намагаються створити стосунки задля того, щоб не відчувати самотності. І в більшості випадків, якщо саме це їх спонукає до стосунків, вони цю самотність починають відчувати ще більше. Тому що почуття самотності – це почуття безпосередньо, яке стосується особистості людини, а не наявності чи відсутності когось іншого поряд. Тому тут, якщо ми відчуваємо себе самотніми в принципі в житті, стосунки вас від цього не врятують. Потрібно йти глибше, зазирати всередину себе і розуміти, звідки тягнеться це відчуття, чому воно в нас взагалі існує, коли воно почало в нас проявлятися і коли ми зрозуміли, що ми відчуваємо цю самотність. І тоді вже бажано, звичайно, з спеціалістом шукати відповіді на ці питання, але ні в якому разі не в своєму житті не гратися з тим, коли ви стосунки, наче, знаєте, таку магічну пігулку хочете застосувати при будь-яких своїх проблемах. Тому що стосунки, знову ж таки, це про кохання, а не про вирішення проблем.
Як правильно підтримати свого партнера? Як заспокоїти його, коли йому важко?
Перш за все, найправильнішим буде те, що ви запитаєте свого партнера, чим ви йому можете допомогти. Тому що, знову ж таки, кожна людина – це особистість, і в кожної людини проживання якихось певних складних моментів відбувається по своїй особистій схемі. Якщо вам здається, наприклад, що там наразі ви можете підтримати свого партнера якоюсь певною дією, краще про це запитати. Якщо, звісно, у вас є якісь певні домовленості між вашою парою, якісь певні традиції, да, ви вже знаєте смаки свого партнера, ви знаєте, що його може підтримати. Ця ситуація склалася не вперше між вами, і ви впевнені в тому, що наразі це буде дійсно запорукою нового ковтка свіжого повітря для вашого партнера, сміливо робіть це. Але якщо вже у вас виникло питання, а як я можу його підтримати чи її, то краще запитайте свого партнера, що наразі йому може допомогти. Поговоріть про це з ним, але ні в якому разі не знецінюйте його почуття.
Тому що інколи нам дуже складно зрозуміти, що відчуває друга людина, навіть якщо на перших моментах здається, що ну, це в нашому житті вже було, ми розуміємося і ми знаємо, як підтримати сто відсотків. Повторюю, що для кожної людини проживання якихось складних моментів, воно індивідуальне. Тому найкраще говоріть. В будь-якому випадку, в будь-якій складній ситуації в парах говоріть, запитуйте, діліться своїми почуттями. Можливо, запропонуйте, як ви вбачаєте наразі підтримку свого партнера. Там, я тобі хочу запропонувати зробити це і це, чи підтримає тебе зараз, чи хотів би, чи хотіла би ти зараз там провести якось певним чином день. І тоді ви зрозумієте, який спосіб найкращий для вашої пари. Тут ще є такий цікавий момент, що, наприклад, в складних ситуаціях інколи буває так, що чоловікам потрібно лишитися якийсь певний момент наодинці. Або провести час, наприклад, там з друзями, на рибалці чи ще десь. В той час, коли для жінки дуже важливо в складні моменти лишатися безпосередньо в максимальній близькості до своєї коханої людини, до свого чоловіка, щоб він її обов'язково обійняв, щоб він обов'язково їй сказав про те, що все буде добре. І коли ми намагаємося ці методи застосувати один до одного, як ми вбачаємо вирішення проблеми, це викликає певні проблеми в парі. Тому все ж таки найкращий спосіб – це проговорити. Проговорити, і навіть якщо вам здається, що цей спосіб недієвий або ви вчинили би по-іншому, тут потрібно проявити розуміння і е, згадати про те, що вас об'єднує в парі, і дати своїй коханій людині час, навіть якщо вона на певний час хоче від вас відсторонитися. Адже це відсторонення не від вас, це відсторонення, воно внутрішнє, воно відсторонення від якихось певних зовнішніх чинників задля того, щоб знайти відповідь всередині себе.
Як говорити про секс в парі? Чи можна синхронізувати прояви лібідо?
Розмова і тема про секс в парі, вона ж така природня, як і будь-яка інша тема. І тут безпосередньо йде мова про вашу близькість, про вашу можливість говорити на будь-які теми між собою. Тому я би не зводила це все до питання лише виключно про те, чи можете ви говорити про секс в парі, а подивилася в сторону, якщо ви вбачаєте певні складнощі в будь-якій темі між вами, то тут потрібно проговорити, знову ж таки проговорити в розмові зі своїм партнером, чому складно говорити про якісь певні речі. Якщо, наприклад, це стосується безпосередньо тем сексуального характеру, то підняти питання, чи, можливо, в партнера є думка про те, що якщо він про щось чи вона буде говорити, і ви якось на це певним чином відреагуєте, можливо, є страх того, що це змінить ваше почуття чи ставлення до нього. Тому тут потрібно підняти тему про відкритість і про те, на чому базується ваше почуття один до одного. І чи в дійсності такі певні теми можуть зруйнувати чи змінити ваше ставлення до вашого партнеру.
Що стосовно до питання синхронізації лібідо, то тут, знову ж таки, воно не лежить лише в площині самого лібідо. Тут, знову ж таки, питання про те, наскільки ви відчуваєте один одного, наскільки ви до партнера ставитесь як до партнера, а не до тої людини, яка закриває ваші певні потреби. Тому що це можна відносити і до сексу, і до певних якихось взагалі потреб в вашому житті. Якщо ви розумієте про те, що е, з вами поряд інша людина, яка не є е, для вас такою, знаєте, паличкою-виручалочкою, реалізатором всього, що вам потрібно в житті, якщо ви розумієте, що перед вами особистість, в якої є своє життя, в якої є свої почуття, в якої є свої бажання, і ви поважаєте прояв цих бажань, тоді не виникає питання про синхронізацію. Тоді ви розумієте один одного і завжди знаходитесь на одній хвилі.
Чому декого приваблюють емоційні гойдалки в стосунках? Як з них правильно злізти?
Тут потрібно проговорити момент, чому виникають ці гойдалки. І насправді, якщо так трошки об'єднати всі ці моменти, то можна говорити про те, що гойдалки виникають в двох таких глобальних моментах. Перший момент – це коли людина сама не може розібратися зі своїми почуттями. Сьогодні їй хочеться, щоб людина була поряд, хочеться міцних обіймів, хочеться от прям знаходитися в максимальній близькості один до одного. А завтра щось відбувається, перш за все, всередині неї, якісь почуття, якісь потреби, якісь страхи, тривоги проявляються. І людина хоче трошки відсторонитися, побути на самоті, зрозуміти для себе якісь певні моменти. Інша людина в цей час, якщо ще вона, наприклад, знаходиться в певному якомусь страхі стосовно стосунків, то може статися так, що вона буде це сприймати безпосередньо на свій рахунок і як гойдалки, що наче нею можуть маніпулювати. Тому один із шляхів – це коли людина в дійсності сама не може розібратися зі своїми почуттями, зрозуміти свої почуття, зрозуміти їх природу і зрозуміти те, чого вона в дійсності хоче. Інше це сприймає, інша людина це сприймає як гойдалки. Або ж, знову ж таки, інший шлях, коли емоційні гойдалки – це не що інше, як прояв маніпуляції. До цього схильні люди, які емоційно нестабільні, в яких занижена самооцінка, яким потрібно самовпевнюватись через приниження інших. Вони відчувають від цього поповнення своєї енергетичної сили, коли вони, наприклад, людину то підтягують до себе, то відштовхують, вони відчувають, що вони керують ситуацією, вони повністю володіють цією ситуацією і володіють іншою людиною. Тут вже питання про Психологічні моменти, про довгу психотерапію і розбір вже десь, напевно, якихось певних сценаріїв або ж діагнозів. Стосовно питання, як злізти з цих емоційних гойдалок, перший крок – це зрозуміти, що ви в них знаходитесь. Тому що дехто вважає, що так може проявлятися кохання, що так стається тому, що, наприклад, інша людина не хоче вами маніпулювати, а вона не може просто по-іншому любити. Тому потрібно зрозуміти, що ви знаходитесь на гойдалках, і тоді задати собі питання, чи подобається вам це в дійсності. Чи вбачаєте ви так свої стосунки протягом довгого терміну, чи готові ви до таких стосунків? Якщо ви розумієте, що це не той варіант, в якому ви можете реалізуватися, в якому ви можете бути щасливі, тому тут перший крок в цьому – це прийняття рішення, що ці стосунки не для вас. Далі ви маєте дати собі час для того, щоб прожити цей момент, прожити момент прийняття свого рішення. І в слушний час, коли ви зрозумієте, що ви до цього готові, готові емоційно, готові внутрішньо, зробити цей крок і зупинити ці гойдалки, або зупинити стосунки, або поговорити зі своїм партнером, якщо, знову ж таки, ці гойдалки базуються на першому варіанті, коли в дійсності людина сама не розуміє, що відбувається.
Як розрізнити стосунки з проявами психологічного насильства від звичайних стосунків з певними негараздами?
Будь-які стосунки мають свої певні кризи. Їх можна відтерміновувати через термін, який проходять стосунки, можна відтерміновувати через обставини, які складаються, як, наприклад, зараз війна чи якісь травмуючі події. І, в принципі, це є нормою, коли виникають певні складнощі в стосунках, розуміння один одного. Сюди ж також можна віднести народження дитини, дорослішання дитини, коли дитина переходить в свої вікові категорії. Для батьків це також певний стрес і певні моменти розуміння по-іншому один одного. Що стосовно патологічного моменту, де присутні в стосунках психологічне насильство, сюди можна віднести аб'юзивні стосунки, нарцисичні стосунки. Є декілька критеріїв, по яким можна зрозуміти, що все ж таки ви втрапили в психологічно залежні стосунки. Перш за все, такі стосунки вони будуть характеризуватися таким, можна сказати, відсотком, де вісімдесят відсотків часу у ваших стосунках будуть викликати у вас страждання, біль, приниження, і двадцять відсотків будуть дуже яскравих подій, які би вам допомагали сказати, ну ось, ось тут же ж він чи вона мене любить, отут у нас все добре. Якщо не буде існувати цієї амплітуди, в принципі, стосунки неможливі. Якщо весь час буде погано, звичайно, ніяка людина в такі стосунки не вступить. Тому Перше за все, зверніть увагу на те, скільки часу в стосунках ви дійсно щасливі, скільки часу в стосунках ви відчуваєте нормальний свій настрій, скільки часу в стосунках ви можете радіти життю, скільки часу в стосунках безпосередньо ваше життя присутнє. Що стосовно аб'юзивних стосунків, то тут є певні також характеристики, наприклад, як розпізнати аб'юзера. Да? Аб'юзер – це та людина, яка завжди на людях буде виглядати такою, знаєте, душкою, ідеальною людиною, дуже такою турботливою, піклуватися про вас, проявляти увагу. В той час, коли, наприклад, коли ви лишаєтесь наодинці, все це змінюється з точністю до навпаки. І тут і криється найголовніший страх таких аб'юзерів, да, які використовують партнера як свою жертву, вони дуже бояться бути викритими. Вони бояться, що ця маска ідеальності, вона спаде привселюдно, і люди зрозуміють правду. І цей страх вони завжди переносять на свою жертву і починають погрожувати безпосередньо жертві про те, що якщо ти наразі там не будеш робити так, як я хочу, то я викрию і розкажу всім, яка ти насправді чи який ти насправді є. Тому це такий момент, який ви для себе можете помітити як прояв аб'юзивних стосунків. Знову ж таки, аб'юзивні стосунки – це ті стосунки, в яких партнер завжди після сварок, після якихось певних моментів змушує вас відчувати свою провину. Тобто навіть якщо на початку ви розумієте, що вашої провини зовсім немає, через певний деякий час ви готові на будь-який вчинок задля того, щоб тільки він чи вона повернулися, признати свою провину, просити вибачення, просити його дуже довго, вкладатися в ці стосунки, але тільки будь-якою ціною бути знов поряд. І тоді, коли ви це робите, на арену виходять двадцять відсотків гарних стосунків, гарного ставлення, де ви себе тішите тією думкою, що ні, все ж таки все добре, він обов'язково зміниться, чи вона, в нас є кохання, і все це не про нас. Тому найголовніше питання, як вийти з таких стосунків, це признатися собі в тому, в дійсності, з чого складаються ваші стосунки, як ви себе в них почуваєте, як вас вбачають інші. Дуже часто в таких стосунках можна почути від інших, що парадоксально, але коли ти знаходишся поряд зі своїм партнером, ти якось виглядаєш не зовсім щасливою, в тебе не горять очі, а от коли ти знаходишся наодинці чи там без свого партнера, то відчувається в тобі сила до життя, відчувається настрій. Якщо ви чуєте неодноразово такі зауваження, продумайте, чому саме так вас вбачають люди. Визнання, що ви знаходитесь в залежних стосунках, це перший крок для того, щоб з них вийти. Залежні стосунки – це не так просто, як здається на перший крок. Все ж таки бажано звернутися до спеціаліста, тому що Існує такий міф, що в залежні чи аб'юзивні стосунки потрапляють слабкі жінки. Але це міф. В аб'юзивні стосунки насправді потрапляють жінки успішні, сильні, ті, які можуть проявитися. Чому так відбувається? Тому що в кожної такої жінки є своя історія. Вона знову ж таки пов'язана з дитинством. Якщо говорити про жінок, це може вкладатися в тему холодної мами, в тему батька, який не надав своїй донечці належного кохання, яка не відчувала піклування зі сторони батька. Тоді вона виростає в сильну, незалежну жінку, але ця потреба в коханні від чоловіка, вона залишається. І тут якраз є той момент, коли жінка дуже легко втрапляє в залежні аб'юзивні стосунки. Вона наче знаходить той момент, де може закрити цю свою потребу, яка багато років з нею. Але ж знову-таки ця потреба не закривається і вона ні в якому разі не може бути закрита аб'юзивним партнером. І тут партнер починає свою жертву експлуатувати дуже довгий період часу, поки жінка це не зрозуміє. Тому, якщо ви в таких залежних стосунках, згадайте про те, що ви сильна жінка. Згадайте про те, що якщо ви в них втрапили в ці стосунки, у вас є все задля того, щоб з них вийти. У вас є все задля того, щоб побудувати своє життя абсолютно в спокійній психологічній атмосфері і бути щасливою. І наступним кроком, коли ви почнете про це думати, продумайте той варіант, що ви отримаєте, коли ви розірвете ці стосунки. Тому що дуже часто в таких стосунках аб'юзер залякує свою жертву, що якщо ти розірвеш ці відносини, то ти будеш відчувати біль, приниження, ти прямо от фізично це не витримаєш. Тоді запитайте себе, а якщо оцінити вашу біль зараз по шкалі від одного до десяти, наскільки ви її відчуваєте? І ви зрозумієте, що з цією біллю ви живете вже дуже довгий час. І те, чим вас залякують, воно вже присутнє в вашому житті, і у вас є всі сили задля того, щоб це зупинити. Тому заручіться підтримкою близьких, продумайте варіанти, як ви можете розірвати ці стосунки, де ви побудете перший час, хто може вам надати цю підтримку. І в слушний момент, обов'язково, коли вашого партнера не буде поряд, зробіть останній вирішальний крок. І коли ви ці стосунки завершите, обов'язково ці питання потрібно пропрацювати зі своїм психологом чи психотерапевтом. Тому що та незакрита потреба, яка є в вас, вона залишається. І з розірванням стосунків вона нікуди не йде. І варіант того, що наступні ваші стосунки можуть стати знову, знову ж таки психологічно залежними, він присутній. Тому, знову ж таки, розриваючи стосунки, повертайтесь до питань, які є всередині вас, пропрацьовуйте їх, витримайте певний час до нових стосунків і будьте щасливими.
Якщо ви не знайшли відповіді на ваші питання, пишіть про це в коментарі. Ми обов'язково знайдемо відповіді разом із експертами і будемо про це говорити далі. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, тисніть на дзвіночок, бережіть себе і будьте здорові!